Доброго дня, любі малята! Змія, мабуть, найзагадковіша істота. У всіх життєвих ситуаціях її представники керуються не так розумом, як інтуїцією, хоча за розумовими та інтелектуальними здібностями перевершують багатьох. Символом нового дві тисячі двадцять п'ятого року стане зелена дерев'яна змія. Мудрість, інтуїція, а також прихований внутрішній потенціал – ось риси, притаманні цьому чарівному символу. Ось послухайте вірш. У новорічну тиху ніч постукає у двері казка. Зустрітись з дивом віч на віч ви забажали, тож, будь ласка, у двері наші неспроста змія вповзає гордовито. Від голови аж до хвоста вона бажаннями обвита. Тож, щоб всі ваші бажання виповнились, пропоную сьогодні виготовити змію з кольорового паперу. Для роботи нам знадобиться різнокольоровий папір, простий олівець, клей, ножиці, фломастери та серветка. Спочатку з зеленого паперу ми виріжемо ось таке коло та простим олівцем наведемо ось такі лінії. Це в нас буде тіло нашої змії. Та виріжемо. Ось що в нас вийшло. Так. Тепер ми з зеленого паперу ще вирізали голівку нашої змії, фломастером намалювали обличчя, так? А з червоного паперу вирізали язичок. З жовтого паперу ми вирізали ось такі плями, які будуть прикрашати спинку нашої змії. Ну що ж, давайте розташуємо. Так, ось таким чином. Та будемо приклеювати. Так, ще ми приклеїмо язичок до нашої голівки, так, і приклеїмо саму голівку до нашої змії. Подивіться, яка гарна, чудова змія, господиня Нового року, в нас з вами вийшла. Спробуйте і ви виготовити свою змію та повісити її прикрасою на ялинку або огорнути маленьку ялинку. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!